Прибувши до Феррари, я зупинився в готелі Святого Марка. Доки слуга приносив зі мною речі в номер, я почув вибух реготу, що долинав із великої зали. Це зацікавило мене, і я причинив туди двері. Там навколо заставленого стравами столу сиділа дюжина чоловіків і жінок. Я вже хотів було піти далі, як звідки хтось обізвався. Ага, от і він. Слова належали вродливій жінці, яка підбігла до мене з вигуками: «Мій дорогий кузен, ось ви нарешті й приїхали. Сідайте з нами за стіл, ви, певно, зголодніли в дорозі». Коли ми взялись до їжі, моя кузина доволі боляче наступила під столом на черевик своєю маленькою ніжкою і звернулась до мене. «Познайомтеся, це родичі мого майбутнього чоловіка, решта гостей – друзі нашого дому. Але чому, дорогий кузен, не приїхала моя мама?» Дорога кузино, вона буде тут не пізніше, як за три-чотири дні. Обличчя моєї кузини видавалося начебто знайомим, але мені довелося напружити пам'ять, щоб її згадати. Це була Катінелла, досить відома танцівниця, з якою я жодного разу в житті не перекинувся ані словом, і враз стало зрозуміло, що вона змушує мене грати не цілком усвідомлену мною роль у якійсь вигаданій нею самої п'єсі. Такі несподівані пригоди мені завжди подобались, а оскільки моя кузина була вродлива, я охоче включився в гру, певний, що за це матиму ту винагороду, яка мене цілком задовільнить. Розуміючи, що для пристойного виконання ролі мені потрібна якась обізнаність, вона дала мені урок жіночої хитрості. Звертаючись чи до того, чи до іншого, кузина вводить суть. Я ж, не бажаючи відразу ставити в позу, вдавав, що страшенно зголоднів, і, не розмовляючи, до всього прислухався і жадібно поглинав страви. Мені пощастило довідатись, що весілля відбудеться після приїзду її матері, яка привезе її вбрання і діаманти. Звичайно, коли б я не хотів потрапити в обійми Катініли, то міг би сказати всій цій компанії, що вона просто пошилась в дурні, і бодай їй уже переступило за тридцять, але не зблякла її краса та лестила мені її слова. Після кави мати майбутнього чоловіка, як добре вихована жінка, заважала, що нам із Катінелою, напевно, треба обговорити ті сімейні справи, і усе товариство покинуло нас на самоті. Коли ми залишилися вдвох, кузина впала на канапу і залилася сміхом. Хоча я вас майже не знаю, чи чомусь була впевнена у вашій розумі і кмітливості. Бувало так, що мені доводилось мешкати в цьому містечку без єдиного су, а часом я мала із собою лише кілька уборів та білизну, яка б могла порадити, щоб вмерти з голоду, але в мене закохався син господаря цього готелю. Його спокусила моя обіцянка одружитися з ним, а надто посаг у двадцять тисяч еко та діаманти, які начебто привезе мати з Венеції. Зрозуміло, все це була моя вигадка, але це може погано закінчитися. Ти помиляєшся, з дня на день очікую графа Гольштейна.
Брата електора з міста Майна. Коли мій святеченько його чимось рознівить, то я певна, той зробить дві речі. Спершу віддасть йому всі мої борги, а тоді його добряче віддухопелить. Але я не хочу зайвини. Гадаю, досить буде пошепки сказати на вухо женишкові, що я незабаром вернусь, і він залишиться відтоді із зі мною і отримає свої діаманти. Ти міркуєш дуже вірно, та хто певен, що твоє весілля почнеться після твого повернення? Давай зіграємо його зараз. Яка божевільна думка! Дочекайся бодай ночі. Ні, після твого признання мені вже ввижається гуркіт коліс графської карети. А якщо він приїде, то ми замкнемося на ніч лише удвох. Хіба я так тобі подобаюсь? Я вмираю за тобою. Навіщо ж нам гайнувати час? А я й досі пам'ятаю бурхливі захоплення зустрічі. Увечері товариство забажало вийти на свіже повітря, і тут ми спершу почули гуркіт коліс, а потім побачили в вікні шестірну коней та карету. Канітела хутко із бентегою сказала всім, що за нею прибула дуже поважна особа, і усім їй треба полишити для передбачуваної розмови. Мене вона штовхнула до сусідньої кімнати і, повернувши ключа, зачинила там. Справді, карета зупинилася навпроти готелю, і з неї вийшла людина мого зросту, але огрядніша, разів о чотири. Оскільки я був під замком, то мені не лишалося нічого, як знахабнівши підглядіти в щілину за їхньою поведінкою. Все почалось з пригортань і пестощів, а закінчилось зовсім іншими забавами. Потім вони пішли вечеряти, а опівночі граф Фельдштейн зник, викравши у нареченого його ніжну любов. Увесь цей час я перебував у зачиненій кімнаті і сидів тихо-тихо, бо навряд чи графу сподобалося б, коли б він довідався, що за їхніми любощами хтось спостерігає. Дивлячись крізь щілинку на його доволі таки непридатну тушу, я весь час розмірковував над жалюгідним образом всього людського роду. Після від'їзду кузини я заходився стукати, щоб мені відчинили. Нещасний жених обізвався до мене жалібним голосом, що замок доведеться зламати, адже мадмозель спохватила забрала ключ із собою. Коли мене звільнили, бідолаха сказав, що Канітела все-таки влучила мить признатися йому, що вона його кохає, і все одно повернеться до нього через шість тижнів. Говорячи це, вона плакала і ніжно його пригортала. Граф оплатив всі витрати? Звичайно, ні. Навіщо це нам? Він би образив мене і мою наречену. Ви навіть не уявляєте собі, яка у неї шляхетна мораль. А що думає ваш батько? Мій батько? Йому все не до вподоби. Він переконаний, що Канітела вже не вернеться, а як вам здається, ну, коли заявила, що знову приїде, то приїде. Звичайно, адже вона пообіцяла. Оце взірець мішанської логіки.
Повечерявши й розпочавши пляшку чудового вина, яку Канітелла принесла своєму незабутньому нареченому на втіху від графа Гольштейна, а той почастував нею свого майбутнього свояка, я сів у поштову карету і вирушив до Болоньї.